43-річний пожежний ЗІЛ виїжджає з депо сільської пожежної охорони в Озерянах. Її начальник Володимир Кононенко пояснює, нині це єдиний комунальний спецтранспорт, який обслуговує 13 населених пунктів старостату.
Тільки поступив сигнал тривоги, вони тут одіваються і через двері заходять і виїжджають на місце пожежі. Повністю машина в бойовій готовності, вона і цілу зиму стоїть із водою. Тут у нас тепло, тут дуже тепло. Виділяли гроші нам селищна рада і з хлопцями самим, все в общем. Так, і піддержуємо, казав, машину в технічному стані. В хорошому.
Нині у пожежній команді 4 водії та 4 пожежних, розповідає чоловік. На початку року вони отримали профільну акредитацію у Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Два чоловіки на зміні, вони по сутках дежурять, а тоді, як виїжджають, я ж кажу, що я созванююсь, собираю хлопців і їдемо їм допомагати.
Володимир каже, від початку року вони 27 разів долучалися до ліквідації пожеж, найчастіше у липні та вересні.
Серйозні виїзди були в нас, хата горіла, там дуже серйозно, навіть із жертвами.
Вони минут на 15-16 приїжджають швидше, ніж ДСНС приїжджає на пожар.
Перший заступник Варвинського селищного голови Віктор Гармаш пояснює, у громаді працює пожежна частина ДСНС. Вона розташована у Варві. Однак звідти до деяких населених пунктів їхати 20 і більше кілометрів. До Озерян, найбільшого старостату громади, 16,5.
Тут 13 населених пунктів входить. То десь в середньому населений пункт від старостату знаходиться в межах 7-8 кілометрів.
Аби швидше доїжджати на виклики, у громаді вирішили зберегти сільську пожежну станцію в Озерянах, яка працює вже 86 років. У лютому її зареєстрували як окрему юридичну одиницю, дали статус комунального закладу та виділили з бюджету громади понад 2 мільйони гривень на заробітну плату.
Для громади, ну, це безпека майна і безпека громади – це в нас одна із прерогатив нашої роботи. Тобто ми це підтримуємо, це не в усіх громадах є, це одиниці громади, які мають на бюджеті такі заклади комунальні.
Щоб отримати новий транспорт та спеціалізований інвентар, залучили іноземних донорів, каже Віктор Гармаш. В рамках проєкту «USAID Говерла» станції мають надати пожежний автомобіль. Також планують збудувати нове приміщення, бо чинному понад 70 років. У серпні для цього виділили земельну ділянку.
Ми з німецьким урядом теж підписали меморандум про співпрацю. Тут ось неподалік Метрів 100 від даної пожежної частини, де буде побудовано пожарне депо. Також проектом передбачається придбання однієї одиниці автомобіля пожежного, ну і амуніції.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.